Запускаємо інвертор. Купили все, типу новий інвертор. Все включаємо. Подали 220, підключили акумулятор. Деколи буває, навіть акумулятор підключаємо через лампочку. Все ми робимо правильно. І стається у нас істинний момент. І запускаємо. Бах, дев'ята помилка. Блін, чого воно так все стало? Вроді би все зробили правильно, а інвертор згорів.
Друзі, привіт! Хотів з вами поділитися про ті інвертори і розказати свою точку зору, розказати про ті інвертори, чому вони горять. Багато мені пишуть в коментарях, що це є гамняні інвертори, що вони реально фуфло, та попадається реально фуфло. Але я би хотів в більшості розібратися конкретнику, бо багато людей понакупляло тих інверторів, але дехто каже, купи Дею, нащо тобі з тим інвертором, але ми мусимо розуміти те, що людям треба виходити зі ситуації на даний момент, яка в них є. Як вони купили це гамно з вашої точки зору, ну блін, ну треба людям допомагати, щоб люди вийшли з тої ситуації критичної. Бо кожен вложився гроші, але викидати гроші на вітер теж, блін, ну так, як то кажучи, спорне питання. І дехто кидається, то каже, а пофіг, купить другий, має грошей, але деякі люди не мають грошей і хочуть вийти якось з того положення. І кожен йому ремонтує, кожен багато майстрів старається допомогти відремонтувати, зробити. Є різні майстри, які тим займаються, багато бачу, чим побільше тих інверторів понабирало, і кожен робить по-своєму. Дехто говорить, що йому не виходить ремонтувати, деякі кажуть, що виходить ремонтувати. Але кожен має свій бачення ремонту. Хтось є опитний майстер, а деякі майстри тільки ще вчаться. Я себе вважаю тою людиною, яка ще вчуся, мені ще вчитися і вчитися, як то кажуть, вік живи, вік учись. І хотів би вам сказати те, що три інвертора є: інвертор ANER, PowMr та Daxtron, і хотів би сказати точку зору про них, що яка різниця є їх. Є їх та, що зборка. Наприклад, взяти, можливо, комусь попадалися інвертори PowMr хороші, але мені попадалося багато інверторів PowMr в не дуже хорошому стані, там не припаяні трансформатори хороші, ще щось там, купа багато різних нюансів. Є інвертори PowMR, їх зараз будуть критикувати, є інвертори PowMR хороші, які я поставив на Новій пошті, ще десь там люди поставив. Працюють ще по досі, нарікань ніяких немає, все працює шикарно. Але і попадаються інвертори, які желають кращого. І, наприклад, взяти інвертор PowMR, не PowMR, а Daxtron і Aner, Вони між собою плюс-мінус похожі, але є ще один такий нюанс. Почнемо з самих проблем. Проблема перша, яка я дуже часто стикаюся, це пов'язано з платою управління мозгів. У мене достатньо трошки назбиралося тих мозгів, але я вам скажу, в мозгах є один такий нюанс. Коли, наприклад, ми робимо запуск інвертора, проходить пару секунд, там, не знаю, в кожного по-різному інвертор запрограмована прошивка, і коли він не щолкає реле, а просто взривається інвертор, це рівноцінно то, що плата є нездала. Воно, скільки ви б його не ремонтували, оця мозги дуже погано працюють. Я з таким стикався, просто міняв мозги, ставив на другий інвертор, тоді після того мені не горіли транзистори і він почав коректно працювати. Я ще раз наголошую, що це є моя точка зору, щоб ви зрозуміли. І коли я запускав, вони зразу горіли. Ще одна пов'язана проблема з тим інвертором, з мозгами. Коли ми підключаємо мозги, підключені мозги, все типа класно, інвертор запустився і він гудить, даже у вас відсутній акумулятор, включена мережа, і у вас генерація реально там мізерна, може бути там, наприклад, 500 Вт, 600 Вт, там нехай 700, а інвертор постійно гудить. Без акумулятора ж він постійно гудить. І як взяти, наприклад, в мене на стенді стояли такий інвертор, і на стенді стояли такі мозги, були браковані, і заключалася проблема в тому, що інвертор якогось милого почав генерувати назад в мережу. І коли в мене стояли два ваттметри, один вхідний, другий вихідний після інвертора, і на них було показано значення в амперах. І один показував, що там 6 ампер ввійшло в інвертор, і на виході має бути там плюс-мінус 7 ампер. Це є нормальне значення. Але коли, наприклад, я бачу, що з інвертор хата бере в районі 6-7 ампер, а на виході там 11 ампер, 12 ампер або там 9 ампер, залежить від сонячної погоди, це признак того, що він постійно вам пхає в мережу. Коли у вас нема зеленого тарифу, це вам гірше, тому що воно вам накручує з вашої кишені. Так що майте на увазі. Друга проблема, те, що багато мені людей критикували, казали, що я не те говорю. Я розбирав інвертори і стикався не зі всіма, бували багато інверторів, яких не було треба підкручувати транзистори, але були інвертори реально з відкрученими транзисторами. У мене, наприклад, от я брав просту викрутку, і я ставив легенько на руку і починав легесенько крутити. З чуттям. Не брав там, типу, тако сильно крутив, бо дехто буде прокладку. Я прекрасно розумію, я більше 5 років займаюся ремонтами, то твердо можу сказати, що я займаюся ремонтом різної побутової техніки, різними всякими приладами, і телевізори, і всього купа. І коли легесенько ви крутите, ви маєте легенько докрутити. А коли я ставив і просто зробив не один оберт, це реально дуже погано. І бували транзистори гарно прикручені в інверторі, а в деяких транзистори були погано прикручені.
І мусив я виправляти цю помилку, бо ще було в тому, що інвертор включив, попрацював деякий час, дав йому навантаження, бах, згорів. Блін, ну що то так? Зарядка від сонця, ну, від мережі відключена. Я йому просто дав навантаження суто з акумулятора, він зірвався. Почав робити маніпуляції, те, що я їх почав докручувати, і транзистор з відчуттям вже говорю. Зараз вам покажу. Перший брав, наприклад, хрестову викрутку, а другий в мене ключ, отакий во, ви бачите. Головка, я брав нею, докручував, залазив під трансформатор там і помалесенько підкручував. Легенько, з чуттям, не переборщити, бо реально бували такі методи, що типу, де недоступно, дуже тяжко залізти, там і вони і були недокручені. Коли ви це, наприклад, я це робив, виправляв. І ще, коли я докручував транзистори, в деяких інверторах треба було пролізти, подивитися кожну деталь, як пропаяна, чи нема там соплі, бо бували там така кусок каніфолі, і він там між транзисторами там тако просто болтається. І він десь замкне, бах, інвертор згорить теж. І вас може просто вибити знов 09 помилка і купа всього <clears throat> проблем. І ще раз скажу, в тих нових платах інверторах ще є такий нюанс, що там слабі блоки живлення. Наприклад, брати старі плати, хто має старі інвертори з двома конденсаторами на виході, я вам скажу, це надійні інвертори, вони легко ремонтуються і якість в них зборки набагато краща. Ну, наприклад, людей, хто має з двома конденсаторами інвертори, це я вам скажу, дуже хороші інвертори, вони працюють без всяких нарікань, дуже багато я людям перестановляв, бо шукав хороший інвертор, але китайці нам того року зробили мені і багато людям дуже гарні подарки, які люди могли попасти, як то кажуть, в великий мінус. І заключається в тому, що блок живлення, який би мав витримати набагато більше, він витримав набагато менше. І ще в тому блоку живлення там погано було зроблено обв'язка. Наприклад, не обв'язка, а погано була виставлена напруга. Як хто з майстрів розуміється, то ви можете собі там поаналізувати, пошукати, подивитися, що там напруга має бути стабільна, а не плавати. Наприклад, ви шукайте по інвертору, де у вас неправильна напруга. Мають бути всі напруги, як 12 вольт, там 12 вольт, як 5 вольт, то 5 вольт. А як напруга там десь гуляє, наприклад, не така, де є чуть-чуть навантаження, а напруга просаджується, це означає то, що блок живлення трохи заслабий. І таке стикалося, мусило виправляти ті помилки і робити. Не буду я вам показувати де що, бо багато будуть зараз людей мені писали в коментарі, що я розказав, як де що робити, але це мій хліб. І все розказувати вам я теж. Я просто вам розкажу, як виправити помилки деякі, щоб ви могли, наприклад, ізбіжати того, щоб не викинути гроші в трубу.
І ще одна проблема є, з якою стикаюся, <clears throat> це є в більшості холодний час пора року. Багато мені людей писали, що то за маячня, але є такий один нюанс – конденсат. Багато людей цього не розуміють, беруть просто інвертор, встановляють в приміщенні, включають його, підключають батарею, проходить деякий час, інвертор хлап, згорів. Проблема в тому, що перепад температури, інвертор горить. Дехто говорить, що він може працювати при мінус 10 градусів. Так, звісно, він може працювати при такій температурі, але ви зрозумієте, що коли його ви включите, прогрієте, він не буде мати всередині конденсатор, то він буде працювати. Але коли ви принесете, наприклад, ви в приміщенні, у мене така ситуація була, що я в майстерні мав інвертора, на вулиці тепло, плюс 5 градусів, я приніс його, поставив, включив, різкий перепад температури, радіатори почали грітися, почали по платі текти, на майстерні було 9, на вулиці було 5, інвертор мій власний просто хлоп і згорів. Згорів від того, що я, як то кажучи, віднісся до того халатно і сам зробив велику помилку. Чому я його зняв? Зняв, бо тому що мені треба було експериментувати з різними інверторами, і були різні ситуації нештатні, треба було, коротше, щось комбінувати, там поставити, там те зробити. І так сталося, що я і свій інвертор спалив. Але він працював в мене вірою і правдою, нарікань на нього не було, він з двома конденсаторами, я ним був задоволений і він шикарно відпрацьовував. Тепер ще одне. По налаштуваннях. Я дуже багато експериментував з налаштуваннями і хочу сказати, коли ви берете, встановляєте інвертора, будьте уважні те, що в деяких людей, коли ви об'єднуєте нуля, не знаю чого, вони горять. В деяких людей ви не об'єднуєте нуля, вони роблять, не знаю, з чим то пов'язано, але думаю, що може бути якийсь реверс, ще щось, наприклад, якась імпульсна напруга, яка вертається іменно назад. Буває по-різному. Деяких людей я стараюся ставити після інвертора ПЗВ, для того, щоб не було якоїсь утічки току, щоб інвертор щось не так щось стало, нехай лучше виб'є ПЗВ. І вже багато людям поставив, і все шикарно відпрацьовує. Деяких людей я ставив і 0 об'єднаний ПЗВ стояло перед інвертором, все працювало, в деяких по-різному. Ситуація буває різна. Треба все аналізувати і дивитися. Як, наприклад, 0 хороший, значить ви за це можете не боятись. Але розумійте те, що коли у вас є вдома, наприклад, ті циркулярка, ще щось такі якісь станки, ви розумієте те, що коли буде реверсна, наприклад, він почне працювати як генератор, може назад дати інвертор, може теж хлопнути. Так що майте теж на увазі про і це. Тепер далі. Перший. Я ставлю в другому пункті, це є заряд від сонячних панелів. Поставив я 70 ампер на тих нових інверторах, інвертор хлопнув.
Почав залазити в як саму антенку, почав аналізувати, чому воно так сталося, і замітив, що коли було 55, майже 60 з копійками ампер, інвертор хлопнув. Чому так сталося? Сталося тому, що китайці запхали дуже херові транзистори. І за тих херових транзисторів інвертори дуже горять. Зараз дуже багато попадається тих транзисторів купа, можете їх купляти хоч жменями, там по 50, по 100 гривень, але по факту зараз їх якісних нема. Я реально скільки стратив грошей і купив і на AliExpress, і там купляв, будь-де шукав хороші транзистори, понакупляв їх, поставив їх, бах, згоріли, поставив ще один бах. Я розбираю, а в транзисторі, по суті, кристала взагалі нема, відсутні. А там має бути хороший кристал. Як його там нема, і ви поставили, наприклад, я поставив на інвертор, щоб воно заряджало від сонячних панелів, дивився 3,5 по сонечку залітало, дивився там в районі чи плюс-мінус 55 до 60 ампер, інвертор горів. Потім я ще один інвертор поставив 50 ампер по сонечку, а мережу просто від'єднав взагалі. Ну, типа, відключив взагалі повністю, щоб не заряджало від самої мережі. Просто він висить в байпасі, суто заряджає сонячні панелі. Я не знаю, ну це мій моновибір, бо я хочу економити, а не щоб заряджало від мережі. Мені і так добре. Кожен має своє бачення. І суть в тому, що коли я поставив такий, вже пройшло більше 3 тижнів, інвертор більше не горить. Все нормально, все працює, і навантаження давав. Не знаю, з чим то пов'язано, чого воно так. Наприклад, я йому давав кіловат 7, 8, 9 кіловат. І ще один такий інвертор я повішав своєї сестри, теж з одним конденсатором, то нова версія. Там мережі взагалі відсутньо. Людей, яких нема взагалі мережі, ви можете ставити ті інвертори, я вам завіряю, що вони будуть реально працювали без всяких нарікань. Я поставив своїй сестри, я йому тягла до 15 кВт. Він не знаю, він втікав в защиту, блін, що він і не робив, але інвертор ще досі працює. Коли нема мережі, то він реально працює. Коли появляється мережа, пов'язано з тим, що коли появлялася мережа, це моя типу зараз думка, коли появлялася мережа і мозги херово працювали, замість переключитися нормально, вони не могли нормально переключитися, йшла зустрічна напруга, і інвертор бах, горіли. Це і випадки одиночні, але випадків є таких. Ну, наприклад, моєї сестри стоїть інвертор, він працює без всяких нарікань, і я на ньому запускав 3 кВт циркулярку, давав і 4 кВт двигуни запускав, він запускає. Буває, перенавантаження показує, в мене було по лічильнику, що який стоїть обмеження, він показував до 70 ампер перенавантаження, але інвертор нічого не сталося, він просто пішов в защиту, вибив. Ну, типа, все відпрацювало штатно. Так що, як хтось має систему і ставить собі в полі, де там взагалі світла немає ніякої комунікації, то він у вас буде працювати добре.
І ще одне, коли ви їх встановляєте інвертор, ставте від мережі 20-30 ампер. Ті інвертори дуже ужасно бояться низької напруги, і блок живлення просто горить взагалі. Але ситуація така, що коли низька напруга, він горить. Сам інвертор. Він може згоріти не самі транзистори, а просто згорить блок живлення. І в мене в мого друга на 31 грудня, якраз перед Новим роком, згорів інвертор. Згорів по тому, що блок живлення не витримав і просто помер. Бо люди почали все пекти, там було 150 вольт, і він просто згорів. У кого є низька напруга, бажано щось робити, щоб вас не було. Бо він буде постійно клацав, клацав, йому треба напруга <clears throat> для переключення, він не витримає і просто у вас згорить. Так що, друзі, заключення таке. Як ви ремонтуєте ті інвертори, перше, звертайте увагу на напруги, які там є стабілізатори, які там, наприклад, блоки живлення, які мають видавати правильно, а не там плаваючи. Друге, дивіться на транзистори якісні, бо як ви купите транзистори, або вам майстер якийсь відремонтував інвертор, поставили транзистори, могли пропрацювати буквально там, наприклад, там пара хвилин ви дали навантаження і він хлопнув, це признак того, що транзистори реально дуже погані є. І дивіться те, щоб коли вам зремонтували інвертор і ви його підключили і дали навантаження там 5-6 кВт і він тримає, це значить признак того, що хороші транзистори. Але як неправильно підключити інвертор деяких людей, наприклад, є така ситуація, що неправильно ну, підключення інвертора, і там буває, що або фаза пробиває на землю пробиває. І підключають інвертора, він пропрацює деякий час і просто інвертор хлоп, згорів. Ще раз один ставиш інвертор, скільки би ви не ставили інвертор, вони горять. А проблема в тому, що в комунікація вдома неправильно це все зроблено. Деяких людей я взагалі бачив, що заземлення стояло 0,8 квадрата. Це, ну, це смішно. Має бути мінімум 6 квадратів на заземлення, а там стояло 0,8 і кинуло на заземлення. Це, по суті, великий резистор. Так що, друзі, я не знаю, чи доніс вам хорошу інформацію, хотів в більшості поділитися, як це іменно все виправляти. Так що дякую вам за увагу, всім пока, до нових зустрічей.